В Україні впродовж поточного тижня триматиметься прохолодна погода, тож доведеться утеплятися. Потепління очікується лише наприкінці тижня. Літніх температур ще не очікується, але й холодно не буде. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, п'ятнадцятого травня, температура повітря по всій країні буде коливатися до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти градусів тепла в день. На Закарпатті до плюс двадцяти градусів. Вночі очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів. Дощитиме в цей день у Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також буде вітряно. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, шістнадцятого травня, температура буде коливатися в межах від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів в день, місцями до плюс сімнадцяти градусів. Вночі очікується від плюс трьох до плюс восьми градусів тепла, а ось дощі місцями значні йтимуть майже по всій території країни. Сухо в цей день буде лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській та Рівненській областях. На решті території країни йтимуть опади. Вітер буде помірний. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!